Безпілотні літальні апарати або дрони стали важливим елементом сучасної військової техніки. Вони можуть використовуватися для розвідки, наведення вогню, атак та інших стратегічних завдань. На полі бою вони представляють певну небезпеку для піхоти, існує ризик виявлення, стеження та атаки з висоти, що може надати значну стратегічну перевагу супротивнику. Одна з основних загроз – можливість використання дронів для розвідки в реальному часі. Вони можуть виявити рухи піхоти, підготовку до атаки чи пересування військ, що дозволяє супротивнику легше адаптувати свої тактики. Крім того, дрони можуть нести снаряд і скидати його по піхоті чи іншим цілям на землі. Для захисту від дронів та їхнього потенційного впливу на піхоту важливо використовувати засоби радіоелектронної боротьби. Це може включати в себе використання детекторів дронів, які можуть виявляти наявність радіосигналів, що випромінюються дронами. Такі детектори можуть бути оснащені різними технологіями, включаючи радари, сенсори радіочастот та інші системи виявлення. Після виявлення дрона можливо використовувати системи радіоелектронної боротьби для блокування або перешкоджання сигналів, що управляють ними. Це може призвести до втрати зв'язку або навіть змусити дрон повернутися чи приземлитися. Важливо враховувати, що технології в області дронів та засобів їхнього контролю постійно розвиваються, і війська повинні постійно адаптуватися до нових викликів та загроз. Забезпечення безпеки піхоти на полі бою включає в себе розробку та впровадження ефективних систем виявлення та боротьби з дронами. Що робити, щоб захиститися від дронів на практиці? Для початку потрібно його запеленгувати за допомогою пристрою із назвою «Детектор дронів». На ринку України для звичайного солдата доступні продукти чотирьох фірм. Перша від українського виробника Drone Spice під назвою «Цукорок» за тисячу двісті п'ятдесят гривень, яка виявляє еф пі ві-дрони, а також орлани, елерони, зали та ланцети, або друга покращена версія пристрою «Ванільний цукор два нуль» за дві тисячі гривень, яка також виявляє усі попередні версії дронів і на додачу ще розвідувальні дрони ді джі ай. Версія два нуль додає дальність детекції мавіків і теоретичну детекцію відеосигналу ланцету на додачу до телеметрії. Є режим для Аутел, але більше хибних спрацювань. Номер два – система виявлення дронів від українського виробника Kseonics Technology із назвою ді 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 ес ар один ві два за п'ятнадцять тисяч гривень. Дана система перекриває діапазон частот нуль дев'ять, два чотири та п'ять вісім гігагерц. Має графічний дисплей. Автономність двадцять годин, а час зарядки три години. Має стійкий до води корпус. В комплекті йде чохол та штатив. Краще придбати кілька штук, оскільки даний аналізатор бачить лише з того боку, куди направлена антена.
Система сповіщає про дрон на дисплеї світловою, вібраційною та звуковою сигналізацією. Також допомагає виявити пульти управління дронами. Номер три. Детектор Б П Л А Tiny E S A Ultra, або, як його ще називають, аналізатор спектру. Аналізатор спектру виявляє та повідомляє оператора про наявність безпілотних літальних апаратів та інших пристроїв, які випромінюють сигнали у діапазоні частот від тридцяти п'яти герц до шести гігагерц. Цей діапазон включає більшість дронів, радіо і мобільні сервіси та інше. Номер чотири. Комплект складається із двох основних девайсів. На деяких сайтах продавці можуть додавати ще інші додаткові речі. Головна – це детектор дронів hackrf один, пристрій, що дозволяє приймати радіосигнали в діапазоні від одного мегагерца до шести гігагерц із шириною смуги до двадцяти мегагерц, а також другий пристрій – це portapack H два, який підключається до першого пристрою. Номер п'ять. Після того, як ви виявили поблизу ворожий дрон, вам потрібно використати засоби радіоелектронної боротьби, або, як ще його називають, окопний РЕБ. На ринку України присутній вітчизняний виробник «Kvertus». У них є різні види ребу – це рушниці, стаціонарні і портативні станції. Щоб не мати проблем зі здоров'ям від радіовипромінювання, слід користуватися засобами радіоелектронної боротьби не більше однієї години на добу. Тобто під час певного бойового завдання ви його вмикаєте, як тільки воно закінчилось, вимикаєте. Відео по темі, а також посилання на сайти, де можна замовити дані девайси, читайте в описі під цим відео.